Ми, я вважаю, що ви бачили неодноразово, як
Ми вивчали дрони. Це дуже цікава тема і вона дуже важлива в сьогоднішній час. І ми хочемо, щоб поскоріше практика була, щоб теж навчатися управляти дронами. В минулому році не було практики. Ми, звичайно, там проходили домедичну допомогу, нам показували, але практики не вистачало.
Беремо бинт, робимо шарик і пропускаємо цей шарик до пораненої вени.
за акваторією, яка нас на даний час це необхідно, тому що, по-перше, ми знаходимося у стані війни з Російською Федерацією, тому нам треба навчатися, вчити дітей вмінню, як користуватися безпілотними системами, правилам використання озброєння, правилам прицілювання. Ну і, по-перше, ми повинні їх готувати як психологічно для різних ситуацій, які можуть виникати.